Станиславів у період Першої світової війни. Автор видання «Станиславів у часи лихоліть Великої війни 1914-18 років» місцевий історик Сергій Адамович. Науковець Прикарпатського університету переконаний, військова тематика тих часів не може не цікавити краян, адже фронт пролягав на території Галичини. Тодішній австро-угорський Станиславів зазнав масштабних руйнувань. На його околицях відбувалися збройні сутички, а окупація міста російськими військами зруйнувала його економіку. Станиславів був тричі під ворожою окупацією.
Окопи Першої світової війни і оборонні споруди збереглися великою мірою ще до сьогодні. І це наслідок дійсно тривалої війни. І тому для Прикарпаття ця війна є слабко досліджена, бо вона нікому не була цікава. Вона не була цікава ні радянському режиму, ні незалежній Україні, оскільки не було ні Австро-Угорщини, ні Російської імперії, яка би могла це досліджувати.
Видання про Станиславів у часи Першої світової науковець впорядковував упродовж кількох років. До того ж, більшість із надрукованого – архівні відомості.
Ішла кругла річниця до історії міста, і університет готував велику монографію. Мені там доручили писати розділ, присвячений Першій світовій війни в межах там 12-15 сторінок. І я, працюючи в архівах, назбирав набагато більше матеріалу і хотілося це донести.
Станиславів у вирі Великої війни – це чергове 38-ме видання із серії «Моє місто». Учасники одноіменного краєзнавчого об'єднання зізнаються, друковані дослідження про минувшину обласного центру, на жаль, втрачають свою популярність.
Чи то криза, чи то просто вже ми забагато книжок в цій серії зробили. Зараз вже люди скромніше відносяться, звичайно, до нашої серії. Бо ми раніше дійшли вже плавно до 5000 тиражу, бо 1000 було мало, потім 2 було мало, то зараз ми, на жаль, йдемо в зворотньому напрямку. Ну, цієї книжки зразу забіжу наперед, ми видали 2000.
Краєзнавче об'єднання «Моє місто» готує чергову презентацію історичних розвідок про Івано-Франківськ. Запланована книжкова серія міститиме півсотню тематичних брошур. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.